Як правильно змивати макіяж? Якщо скажете, як правильно, то отримаєте подарунок.
Ну, я знаю, що першим етапом точно має бути або гідрофільна олійка, або міцелярка. Наступним етапом точно має бути ще якесь додаткове очищення.
Угу.
Це або пінка, або молочко, або ще якийсь очищувальний засіб. Ну і після того вже там робиш далі свої всі етапи по догляду.
Угу. А якщо пінку, наприклад, наносити, то як правильно змивати пінкою, наприклад?
Угу. Пінку спочатку потрібно більшості розмилити в руках, а вже потім наносити на обличчя і масажними рухами потрішки, ну, не дав- не давити і змивати.
Угу, супер. Тоді ви отримаєте подарунок класну маску для волосся від Who Care. А якщо ви підписані на нас в Тіктоці, то отримаєте ще один подарунок. Ану, гляньте.
Я, напевно, не підписана. Зараз гляну.
Cosmetics Factory. Якщо підписані, то ми подаруємо вам нашумівшу сироватку з голками.
Клас, але я, напевно, не підписана. <laughs> Ні.
А ну, блін, ну на жаль.
М-м. Ні. У мене навіть тіктока нема.
Ну, але все одно ви <laughs> отримаєте подаруночок.
Дякую. Дякую, дякую.
Гарного дня вам!